Вітаю! 28 серпня готова підсумувати інформаційна служба Першого Подільського. Чим запам'ятався цей день, розповім за мить. Захоплення українськими захисниками Курщини – це одна із складових шляху до перемоги, заявив президент України під час прес-конференції. Усіх деталей та перспектив, звісно, не відкрив, однак запевнив, ця операція відіграла вже значну роль на полі бою. Та головним є те, що світ побачив, як українці гуманно ставляться до нації, що принесла нам війну.
Ми нічого не доєднуємо до нашої держави, не змінюємо законодавство, конституцію тощо. Нам не потрібні зайві чужі землі. І чужі громадяни також нам не потрібні. Щодо ставлення, передусім, я вважаю, що наші люди, вони просто краще. Вони просто краще, вони не відносяться до цивільних, хоч це і цивільні ворожої країни, вони ставляться як звіри до них. Просто як люди. Ви думаєте, що головком чи я дзвонив і сказав: візьми ведро і неси бабці, дай води. Та люди йдуть, і люди, наші військові, такі нормальні просто люди. Безумовно, бувають різні ситуації. Безумовно, але в більшості своїй зрозуміло чому. Отакий народ. Ну, сильний, але завжди трішки, трішки когось жалко. От такі люди. Да. А що стосується інших речей, вони знають, що важливо. Нам дуже важливо не бути такими, як ті, які принесли до нас війну. З мародерством, з гвалтуванням і так далі. І я дуже пишаюсь нашими воїнами, що у нас такого і близько немає.
Йому було лише 27. На Шепетівщині попрощалися із захисником, який загинув у Курській області. Олександр Пашківський, навідник десантно-штурмового відділення, загинув 19 серпня 2024 року. Сахновецька громада навколішки зустріла свого героя на щиті, віддавши йому останню шану за його мужній подвиг в ім'я України. Посмертні нагороди Героїв Хмельниччини вручив родинам загиблих Сергій Тюрін. Згідно указів президента України, орденами за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Чорного Олексія Павловича, Дороша Олександра Сергійовича, Власишина Володимира Руслановича, Шевчука Василя Володимировича, Бураковського Юрія Петровича, Підгорного Максима Анатолійовича, Балацького Віталія Івановича, Пашинського Олександра Антоновича, Луцика Василя Леонідовича. Відзнакою президента України за оборону України посмертно нагороджено старшого сержанта поліції Фурмана Миколу Миколайовича. Вічна пам'ять та слава нашим захисникам.
Герої України зможуть отримати житло від держави. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Згідно з документом, особи, яким присвоєно відповідне звання із врученням ордена «Золота зірка», або рідні полеглого, який отримав відзнаку, мають право на житло від держави. Чи підтримують хмельничани таке рішення, запитали в нашій щоденній рубриці.
Президент України підписав указ, згідно з яким громадяни, які отримали звання Герой України, мають право отримати житло від держави. Зокрема, отримати помешкання можуть рідні загиблих героїв. Чи підтримують таке рішення хмельничани, дізнаємося.
Так, звісно. Головне, щоб героїв давали тим, хто справді герой.
Підтримую.
Чому?
Ну, тому що вони віддали своє життя, або віддали, або пішли добровольцями. Получається, звання мені ті люди, звичайно, які йшли добровольці, я так розумію, тому що вони відчувають себе українцями звичайними, йдуть такими патріотами. І я думаю, що це правильно. У нас не настільки їх багато, цих героїв України, щоб їм не дати от таке належну дань.
Підтримую, звісно. У нас самої двоє військових є, то я знаю, що це таке є.
Ну, звісно. Вони заслужили за це. Їм потрібна якась підтримка. Я за.
Я думаю, вони заслужили на це. Думаю, да.
Підтримую, тому що в мене самої загинув чоловік. Ми всього були в шлюбі недовго. І те, що вони там роблять, це дуже велика праця, і вони заслуговують на це. Тому що зараз багато чиновників, які просто так це мають, а хлопці, вони не мають можливості заробити на це, навіть не дивлячись на те, що вони отримують великі кошти. Я сама знаю, на що вони йдуть.
Підтримую. Вони заслужили.
Звісно, підтримую. Я вважаю, що кожні навіть діти війни мають таке право.
Батальйон патрульної поліції розпочав свою роботу на Кам'янеччині. Це знакова подія не лише для правоохоронців області, а й для України загалом. За словами Сергія Тюріна, цей підрозділ слідкуватиме за правопорядком не лише міста над Смотричем, а й на території всього Кам'янець-Подільського району. Також на урочисте відкриття завітав керівник відділу з правоохоронних питань Посольства США в Україні Річард Сандерс. Грошові премії за високий рівень знань та професіоналізм на освітній ниві вручили у Хмельницькому. У межах освітнього форуму відзначили випускників, які отримали по 200 балів на МНТ, найкращих педагогів та найстаранніших школярів. Зокрема, представники закладів освіти обговорили актуальні питання щодо нового навчального року.
Успішна здача НМТ – це мрія для сотень учнів. Тих, у кого вона здійснилась, відзначили грошовою нагородою. Загалом у Хмельницькому 28 випускників отримали 200 балів на мультипредметному тесті, троє – 400 балів і лише двоє вибороли 600. Серед них випускниця Яна Книр.
Я отримала 200 балів з української мови, математики та англійської мови. Я вважаю, що це все завдяки щорічній підготовці до олімпіад, завдяки великому повторенню і завдяки тому, що я доклала багато зусиль до проходження пробних тестів та загалом піднажала під кінець року.
У межах освітнього форуму нагородили не лише успішних учнів, а й найкращих педагогів. Пані Марина разом з ученицею здобула перемогу у міжнародному конкурсі імені Петра Яцика. Каже, приємно, коли результати багаторічних старань не проходять дарма.
Ми поступово йшли до цієї цілі. Так? Перша наша перемога була міський конкурс, перше місце, далі обласний, далі міжнародний, всеукраїнський. А сьогодні нам присуджено рішення міської ради персональні премії, які ми будемо з 1 вересня протягом року здобувати.
Загалом вручили 114 нагород. Аби стимулювати дітей до навчання ще більше та показувати, що навіть у юному віці знання можуть приносити кошти, суму премії збільшили.
3 по 200 означає 21 тисяча. Як на мене, це доволі непогано. Є три учні, які 2 по 200, да, набрали. Це означає 14 тисяч. Ну і є більше 30 учнів, які раз по 200 набрали, це означає 7 тисяч.
На освітньому форумі також зібрались управлінці, щоб підвести підсумки попереднього навчального року та обговорити питання щодо майбутнього.
Ми сьогодні будемо говорити з управлінцями про зміни до типових освітніх програм нової української школи, про зміни до оцінювання дітей в новій українській школі. Також будемо говорити про зміни і оновлення програми захисту України, про безпекові фактори для того, щоб новий навчальний рік був безпечний. Ну і, звичайно, будемо говорити про ті ризики, про ті виклики, які можуть нас чекати в умовах воєнного стану.
Як зазначають фахівці, цьогоріч основний акцент будуть робити саме на очному навчанні та планують максимально викорінити дистанційну форму здобування освіти. Тетяна Арчепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Ліцей для учнів з 16 сіл 2 вересня вже готовий розпочати новий навчальний рік один з найкращих закладів освіти у Красилові. Там здобуватимуть знання більше 6 сотень дітей. Для них облаштували класи безпеки, простір з українською символікою та нове укриття. Про це нашим журналістам розповіла директорка закладу Олена Ковальчук.
Навчальний заклад для містян та дітей з околиць. У Красилівському ліцеї навчаються діти з 16 сіл, розповідає директорка закладу Олена Ковальчук. Аби дати дітям можливість навчатися, громадою курсує 3 шкільні автобуси.
Наш ліцей створений ще є з початковою, середньою та старшою профільною школою, з поступовим виведенням саме початкової ланки.
За допомогою професійних фахівців діти мають гарні результати у навчанні. Серед недавніх випускників є 11 медалістів. Загалом останнього року у ліцеї функціонувало 28 класів, 13 з яких профільні.
У нас є профіль української мови та літератури, історії України та всесвітньої. Учні також мають можливість вивчати на профільному рівні математику, біологію, українську мову. Якщо є ще потреби, ми маємо можливість їх забезпечити.
За словами фахівців, цього літа не обійшлося без ремонтних робіт. Оновили 3 санвузли та 2 роздягальні. Особливу увагу тут звертають на безпеку. Тож минулого року було проведено капітальний ремонт укриття.
Це сталося можливим завдяки фінансуванню із державного бюджету, на що було виділено 6 мільйонів 228 тисяч. Ну і, звичайно, дуже великий вклад Красилівської громади до фінансування у сумі 47,3%. Це було в межах 5 мільйонів 700, здається, 27 тисяч.
Родзинкою закладу є клас безпеки та подільська світлиця, що наповнена українською символікою.
Вона працює з 2013 року. У нас спочатку нею займалася Скрипнюк Людмила Григорівна, це наша вчителька трудового навчання. Далі підхопила цю хвилю Чорнус Валентина Олександрівна. Вони за допомогою дітей, учнів беруть всі досить такі цінні, гарні речі, їх реставрують, відповідно за ними слідкують.
Також на базі закладу діють різноманітні гуртки та заходи з патріотичного виховання. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Соняшник на грудях – символ пам'яті та скорботи. До 29 серпня, дня, приуроченого захисникам, які загинули в боротьбі за незалежність, у Хмельницькому відбувся майстер-клас з виготовлення символу події. Детальніше у сюжеті.
Вирізають жовті листочки, приклеюють чорну середину та майструють соняшник – квітку, яка є згадкою про полеглих за незалежність.
Вони символізують пам'ять про героїв.
29 серпня вся Україна вшановує пам'ять захисників, які загинули у боротьбі за свободу. В честь події у Хмельницькому підтримали акцію «Сонях пам'яті», щоб нагадати кожному про сотні наших військових, які полягли на соняшникових полях в Іловайській трагедії у 2014-му.
Сонях – це квітка мужності і квітка, символ життя українського народу.
Так прийнято, що саме в цей період завжди дітки виготовляють соняшники, і ми позначаємо себе соняшниками на знак пам'яті про загиблих воїнів, які боролись за нашу країну, за нашу незалежність.
Відтак у місті влаштували майстер-клас з виготовлення пам'яток для дітей поліцейських.
Ми з профспілкою вирішили, що дуже важливо долучати саме дітей, наших дітей, дітей працівників поліції до таких заходів пам'ятних, щоб вони вже з дитинства розуміли важливість цього і важливість пам'ятати завжди про тих, хто нас захищає.
Допомагають створювати символічну прикрасу майстрині з науково-методичного центру культури і мистецтв. До справи доєднались і дорослі.
Я вважаю, що в кожному садочку, в кожній школі, на таких мистецьких заходах, в кожній музичній школі, вищій, ми повинні щотижня говорити, проговорювати про тих наших, яких ми повинні пам'ятати, про кожного воїна, про кожну захисницю.
Виготовлені соняшники діти планують подарувати рідним чи просто перехожим. В честь підтримки акції організатори закликають всіх небайдужих створювати власну квітку пам'яті. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Цією інформацією ми завершуємо наш підсумковий випуск. Традиційно нагадую вам, що на офіційних сторінках Першого Подільського ви завжди знайдете найактуальніші події. Дякую, що обираєте нас.